Відкрита першість з міні-футболу в нашій громаді зібрала чималу кількість команд. Заявились цьогоріч навіть нові. Але загальна кількість вражає. В турнірі приймало участь шістнадцять команд. Приємно вразила команда з оригінальною назвою «Пенсія», яка зібрала до свого складу чимало гравців різних років. Адже це не простий вид гри. Динаміка настільки висока, що ви не встигаєте фіксувати усі події, які відбуваються на майданчику. Але це футбол. Отож, цього року команду було розділено на дві групи. Ігри проходили на трьох локаціях – на штучному майданчику села Суховоля, Бродівської школи номер три та на майданчику мікрорайону Підгородня. В кожній групі команди грали між собою. Після цього команди, які зайняли перші та другі місця, в двох групах розігрували звання чемпіона в очній зустрічах. А команди, що зайняли треті та четверті сходинки в групах, боролися за перемогу в так званому Кубку Надії. І ось в суботу, тридцятого березня та в неділю тридцять першого березня наступили дні фіналів. Скажемо так, що нові турнірні завдання з нуля. І ось тут виходить на перший план фізична витривалість команди. Адже, повторюся, темп ігор словами передати важко. Кожен матч розпочинався з хвилини мовчання в пам'ять про полеглих героїв україно-російської війни. Приємно, що хоча і фінальні баталії відбувалися на майданчику мікрорайону Підгородні, і відстань до нього не є близькою, але було людно. Дійсно, вболівальники зібрались чимало. Інколи результати були неочікувані, команди викладалися на повну, навіть в моментах травмувань швидко намагалися піднятися і далі в бій. Також було безліч жовтих карток, але цікаво, не лише за спортивну поведінку, а й розмови і навіть лайки на майданчику. Судді пильно стежили за правилами гри, ну і за чистотою мови, що є хорошим правилом для всіх ігрових видів спорту.
І ось підійшов час оголошення переможців та нагородження. Цьогоріч організатори приємно вразили кубками, які виглядали дуже пристойно. Нагородження проводили голова громадської організації Асоціації футболу Бродівщини і головний суддя Ігор Коцюк, суддя змагань Роман Станкевич, представник громадської організації Асоціації футболу Бродівської громади Михайло Казмірчук та військовослужбовець Збройних сил України Віталій Демчук. Спершу було нагороджено кращого гравця турніру, і його вибрати було ну дуже складно. Адже кожен міг бути номінантом, і приз отримав гравець команди «Голубиця» Микола Семків. За результатами команди посіли наступні місця. В турнірі «Надії» четверте місце за командою Гаї Дідковецьке. Третя сходинка в команди еф ка «Броди», срібний призер футболісти команди «Старі Броди». І переможцем Ліги Надії стала команда «Суходоли один». У основній ж лізі розташувалися команди таким чином. Четверта сходинка за командою «Спринтер» «Зелені Леви» сусідньої нам міста Радивилів. Бронза в команди «Стир» Паниковиця. Другу сходинку вибрала команда з Голубиці. І переможцем турніру стала команда «Січ», яка представляла Заболотцівську громаду. Команда цьогоріч вдруге підтвердила статус фаворита таких змагань, адже нещодавно вони стали другий рік поспіль переможцями турніру «Кубок перемоги», що проходив в залі стадіону «Ювілейний».
Спокійно, спокійно, зараз вони.
Вітаємо переможців, вітаємо призерів, дякуємо усім командам за свято футболу, суддям за об'єктивність в роботі. Переможеним ніколи не можна опускати руки. Віра в перемогу надає більшого натхнення і командного духу. Адже саме з такою вірою нас сьогодні захищають від навали Збройні Сили України, яким слова подяки висловили як організатори, так і спортовці. Адже саме Збройні Сили України сьогодні дають можливість займатися улюбленим видом спорту.